У понеділок на базі навчально-виховного комплексу номер 10 відбулося відкриття кафедри Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, кафедри гендерно чутливих технологій в освіті. Чому саме 10-й НВК і що це дасть учням Лозової, розповість Ольга Перепелиця.
Тут відбувається унікальна подія. Перша не тільки в Харківському регіоні, а це унікальна подія для всієї України.
І, можливо, навіть у світі такого теж немає.
Що послужило відкриттю кафедри гендерно чутливих технологій в освіті саме у Лозовій?
Заклади освіти Лозової надзвичайно плідні, прогресивні і завжди до всіх інновацій ставляться не вороже, а навпаки намагаються бути на хвилі прогресу.
Ми отримаємо певну науково-методичну допомогу від вас. І я вважаю, що надзвичайно приємно, що така кафедра буде працювати не в обласному центрі, а в місті.
Співпраця у формі університетської кафедри на базі навчального закладу передбачає залучення педагогічних працівників і науковців Харківського педагогічного університету до складу цієї кафедри.
Вивчаючи особливості нашого навчального закладу, науковці ХНПУ імені Сковороди зможуть нам надавати таку інформацію, такі матеріали, які будуть корисні саме для нашого освітнього простору, нашого освітнього закладу.
Це буде пілотний проєкт. Нам би дуже хотілося, щоб результати цього проєкту потім можна було впровадити, поширити в інші заклади освіти, бо для нас всі діти важливі.
Важливість цієї справи означена особливістю закладу – навчально-виховний комплекс. Тут поєднані всі ланки освіти – дошкільної, початкової, середньої і старшої школи.
Є можливість такого цілеспрямованого впливу і психолого-педагогічної взаємодії з дітьми і сім'ями протягом більш тривалого часу, ніж в інших загальноосвітніх навчальних закладах.
Ми не приїхали сказати, ми такі розумні, от будемо так і так працювати. Ми приїхали поспілкуватися і дійти якихось основ, задумів спільних.
Гендерно чутливі технології надають якісні освітні послуги незалежно від статі.
На сьогодні суспільство каже, ти жінка, ти маєш реалізуватися тут, ти чоловік, ти маєш бути таким. А гендерно чутливе середовище, ми говоримо про реалізацію власного потенціалу дитини, дорослої людини на благо собі і всього суспільства.
Відтепер у НВК номер 10 хлопці за бажанням навчатимуться рукоділлю чи кулінарії, дівчата вивчатимуть столярну справу чи відвідуватимуть предмет «Захист вітчизни».
Саме ось таке звільнення від стереотипів і виховання наших учнів у гендерно чутливому просторі, воно допоможе їм стати більш вільними, дійсно більш конкурентноздатними і, я думаю, що дійсно більш щасливими.